Надзвичайники обстежують водойми з нагоди купального сезону. Водолази Д С Н С обстежують міське озеро, а також русла Надвірнянської та Солотвинської Бистриць. Перевіряють дно водойм на наявність небезпечних предметів і гарантують, що місцеві ріки безпечні та чисті для купання.
Ми як кожного року, ми цього року теж водолазом відпрацьовуємо береги, або точніше водне плесо річок Бистриця, Надвірнянське, Бистриця, Солотвинська. Попередньо ми почистили міське озеро. Ось, і сьогодні плануємо в цьому місці, а також Бистриця, Солотвинська. Тобто сьогодні ми хочемо пройти по повному руслу цих річок для того, щоб створити, ну, умови для масового відпочинку наших мешканців. Крім того, завтра водолазна група поїде в Лімницю, піонерський е, табір відпочинку позаміський. Ми теж відпрацюємо там для того, щоб вже літо вступило в свої права, щоб люди могли спокійно е, заходити в воду, купатися і відпочивати.
На місцевих водоймах немає офіційно облаштованих пляжів, тож купання залишається на власний ризик відпочивальників. Водночас рятувальники усвідомлюють потребу громади у відпочинку, тому закликають суворо дотримуватися правил безпеки на воді.
Було вилучено на берег не, не дуже великій кількості небезпечні предмети, там які, ну, це пластикова скляна тара, гілки від дерев. Більше такого нічого небезпечного не було, але обстеження тим не менше проведено. І місця, як то називається, стихійні місця масового відпочинку готові, в принципі, до купального сезону. Але, як було наголошено раніше, не рекомендовано купатися, тому що офіційного відкриття пляжу не було, тому там немає рятувального поста, і кожен мешканець, який відпочиває, несе відповідальність в разі чого сам за себе.
Івано-франківець Назар Куций уже відкрив для себе купальний сезон на Бистриці Надвірнянській. Юнак разом з друзями відпочиває тут щороку та добре знає місцевість. Втім, зазначає, водойму варто регулярно очищувати, оскільки побутове сміття та небезпечні предмети на дні можуть бути небезпечними для людей.
Якщо після дощу, то річка буває досить брудна, а тепла чи не тепла, для кож-, для кожного різно. Перші рази, звісно, холод-, холодно досить купатися, але пару раз купнувся, постояв, та й вода вже тепла, можна купатися. Звісно, потрібно чистити річки після зими, тому що, наприклад, бувають ці наводнення, всякі, ну, всякий бруд може туди прибувати. І візьмо, хтось пригне, а там якась гілка або сучок, і можна поранитись. Ну і це буде погано. Тому, звісно, ліпше їх чистити.
Зазвичай у першій декаді червня, коли літнє сонце припікає, на івано-франківських водоймах стає багатолюдно. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.